Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Дніпрорудне, що заважає звільнити Дніпрорудне і як саме буде проводитись звільнення, які плани у рашистів в Дніпрорудному. Ну, тут вони дуже безпечні, вони думають, що Дніпрорудне так важко буде взяти. Вони там зробили якусь оборону. От. Проте будуть все одно розбиті рашисти і повернуть їм весь негатив. Там дуже агресивні такі, вони дуже небезпечні. І вони ховаються за цивільними людьми. Вони використовують якимось чином цивільних людей або наших людей, ті, що в полоні. От. Ще є така інформація, що буде взриви, мінування використовуватись. Вони вийдуть із Дніпрорудного, але будуть підривати саме тоді, як то будуть вистежувати і хочуть підірвати саме техніку наших військових, шляхи. От такий у них план. Так, це дуже навколо міста, от вони навіть у місті є такі будівлі заміновані, і вони вийдуть, і тоді вже, коли наші військові будуть звільняти людей, от у них є план підірвати це і шляхи, і будинки. Скажіть, будь ласка, чи є загроза для цивільних людей у Дніпрорудному?
Ну, тут така буде багато роботи зроблено так, щоб цивільні люди не постраждали. Щось будуть використовувати. Над цим працюють так. Я не бачу так, щоб цивільні люди були вбиті. Скажіть, чи буде звільнено Дніпрорудне до кінця серпня? Ой, ще будуть триматися рашисти за останні якісь моменти. Розтягнуть. І так, дійсно, кінець серпня буде звільнено Дніпрорудне. А на протязі серпня будуть отак триматися за останню можливість таку. Ну, в них припиниться постачання зброї. Вони не зможуть більше продовжувати окупацію. У них дуже важкий стан буде. Вони змушені будуть відійти. Не дочекаються того, що не обіцяли. Я заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Одверніть рашистів від Дніпрорудного. Заперечую весь негатив. Всі плани ворожі руйную, ламаю. Заперечую повністю весь негатив. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на звільнення Дніпрорудного. Карта миру вийшла, добре. Ну, все повністю заміновано. Дуже важко. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, будь ласка, звільнити Дніпрорудне від росіян, відкрити всі шляхи військовим України, щоб надходила вся необхідна зброя, техніка для військових України без перепон, в більшій мірі, ніж треба. Буде так. Відкрити всі шляхи, прошу вас, будь ласка, допоможіть.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть звільнити Дніпрорудне від російської окупації без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України якнайшвидше. Відкрити всі шляхи дороги для військових України. Більше нема жодної перешкоди. Знімаю повністю все мінування, руйную всі плани ворожі. Більше рашисти не можуть підривати будинки, дороги, більше не можуть вбивати наших людей. Втрачається у них повністю все постачання зброї призупиняється. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги для звільнення Дніпрорудного. Буде так, де буде все сказане, здійснено, і так буде. Отак вони хочуть тягнути цей час, але не дочекаються на допомогу. Рашисти змушені будуть вийти із Дніпрорудного. Дякую за увагу.